Восени українських військовозобов'язаних чекає посилення мобілізаційних заходів, а також відповідальності за порушення законодавства про військовий облік і мобілізацію. До чого готуватися призовникам, в коментарі для Т С Ен точка ю а розповіли адвокати Роман Сімутін та Катерина Аніщенко. Як наголосили юристи, повістки можуть отримати і ті, хто оновив дані, і ті, хто цього не зробив. Як відомо, Міноборони України повідомило, що дані всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти років будуть актуалізовані через низку державних реєстрів, які містять найповнішу інформацію про кожного громадянина. Тому не виключено, що це може статись вже цієї осені. Таким чином, державні реєстри зможуть обмінюватись з реєстром «Оберіг» інформацією щодо військовозобов'язаних, а працівники Т Ц К зможуть виявляти тих осіб, кого немає в реєстрі «Оберіг». Якщо поєднаються ці реєстри, то дані громадян будуть актуалізовані. У нас в країні цифровізовані відомості щодо дев'яноста відсотків громадян. Тобто процес актуалізації може бути недовгим, припускає Роман Сімутін. Штрафів стане більше. В адміністративному кодексі зазначено, що не можна накладати штраф на особу, якщо її дані містяться в реєстрах. Є дуже цікаве рішення суду, який скасував постанову про стягнення штрафу та зазначив, що до протоколу повинні були долучені дані про відсутність інформації про дану особу в державних реєстрах. І тільки після цього можна було накладати штраф, розповів адвокат Роман Сімутін. Повістки по-новому. Восени дві тисячі двадцять четвертого року можливі декілька хвиль надсилання повісток. Зокрема й тим, хто не уточнив своїх даних, але при цьому перебуває на військовому обліку. Йдеться про тих, чиї паперові справи є в Т Ц К, але цих людей немає в реєстрі «Оберіг». Повістки в такому випадку можуть виписувати на прізвища в алфавітному порядку, додав Сімутін. Штрафи і заборони стануть масовим явищем. Адвокатка Катерина Аніщенко, яка спеціалізується на питаннях мобілізації, зазначила, що восени буде впроваджуватись в дію накладення штрафів та заборона керувати транспортними засобами. Штрафів за порушення мобілізаційного законодавства, РЕД, може бути більше, оскільки розширено коло осіб, які будуть під наглядом Т Ц К. Вважаю, що й повістки будуть надсилатись в автоматичному режимі, зауважила Аніщенко.